Попри виклики війни, миколаївські заклади профтехосвіти значно оновили технічну базу. Наразі триває навчання фахівців робітничих професій як для промисловості, так і для сільського господарства. Окрім того, потенціал для зростання вбачається у підготовці та перепідготовці не тільки юнацтва, але й дорослого населення, наприклад, ветеранів війни. Докладніше про це у наступному матеріалі.
За словами заступниці директора обласного департаменту освіти та науки Людмили Комісарової, на сьогоднішній день в області функціонує 24 заклади професійно-технічної освіти. Вони навчають фахівців зі 112 професій та щорічно випускають для народного господарства більше 4 тисяч підготовлених працівників, які успішно працевлаштовуються за отриманим фахом. Цей результат досягається завдяки сучасній матеріально-технічній базі закладів.
У нас є навчально-практичні центри. Що це означає? Це майстерні, які обладнані сучасним обладнанням, які мають надсучасні виробничі технології, і Джон Діри, і Нью Холланди, які мають дійсно в наших закладах. Це конкурсна програма, яка під егідою Євросоюзу і Міністерства освіти. 5 закладів були відібрані для створення навчально-практичних центрів.
Завдяки таким програмам миколаївські заклади профтехосвіти вже мають сучасну техніку на десятки мільйонів гривень, а взаємодія з діючими підприємствами дає можливість слухачам отримувати більше практичних навичок та подальше працевлаштування, каже Людмила Комісарова. Як приклад, вона наводить досвід навчання дівчат-трактористок Снігурівським професійним ліцеєм.
Фінансували цей проєкт ПРООН з підтримки фінансової Данії. І зараз дівчата отримують заробітну платню більше 25 тисяч. І, як уже нам сказав роботодавець, після підвищення кваліфікації весною вони вже будуть до 40 тисяч отримувати. Ми працювали за дуальною формою освіти, тому що в Снігурівці техніки, зрозуміло, не було взагалі. Ми давали теорію, а всю практику і виробниче навчання ми проходили на сучасному підприємстві.
Розвивають на Миколаївщині і підготовку працівників промислових спеціальностей. На ці напрямки також вдалося залучити значні ресурси та забезпечити заклади профтехосвіти сучасною технічною базою.
Є верстатники, два навчально-практичні центри, які ми десь більше 4 мільйонів завезли туди верстатів, і є майстри, які проходили стажування на інших підприємствах, де є така теж. Є таке обладнання, є у нас зварювальники, є у нас навчально-практичні центри по електрикам. До речі, будемо відкривати ВПУ-21, зараз електромонтажні роботи. Будемо сформовувати і робити навчально-практичний центр по сантехнічним роботам.
На думку заступниці директора обласного департаменту освіти, при підготовці працівників для народного господарства не можна нехтувати і тими спеціальностями, які здатні забезпечити людям самозайнятість.
Людина, яка при владі, і він мені тоді сказав про те, що а для чого нам міні-кухарі? Міні-кухарі не потрібні, можливо, і не потрібні. Але ми забуваємо про самозайнятість, ми забуваємо про це, ми не говоримо про самозайнятість, ми не говоримо про те, що у нас розвиваються зараз невеликі Кафешечки, шаурменні, піцерійні заклади. І дійсно потреба дуже велика. У нас є однопрофільний заклад, Миколаївський професійний промисловий ліцей, де він тільки готує кухар, ну, для здобувачів освіти для громадського харчування. Але у нього було практично 100% до вини працевлаштування.
Людмила Комісарова визнає, що профтехосвіта Миколаївщини також відчуває проблеми, характерні для нашої області, які пов'язані з від'їздом молоді. Але при цьому вона переконана, що великий потенціал має перепідготовка та підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни. Цей напрямок освітяни і планують розвивати. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.